Моє вітання. Це актуальна підбірка новин України та світу станом на 9 годину ранку. Далі лише найголовніше, розпочинаємо ми із зведення від повітряних сил. Сили протиповітряної оборони знищили 11 із 35 дронів, які росіяни запускали вночі на територію України. Основний напрямок удару – прифронтові території на сході України. До речі, крім того, 6 дронів-імітаторів локаційно були втрачені або подавлені радіоелектронною боротьбою. Зафіксовано влучання 18 безпілотників у 5 локаціях, падіння збитих уламків на 2. Ми дякуємо протиповітряній обороні і Збройним силам України за те, що так стійко і міцно бороните нашу державу. Росіяни поцілили в електровоз на Дніпропетровщині, про це повідомляє Укрзалізниця. Внаслідок атаки машиніст загинув, його помічник поранений, але в стабільному стані. Також вночі російська армія вдарила безпілотниками по Павлоградському районі, Вербківській і Богданівській громадах. Про це інформує голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Також повідомляється, що на Дніпропетровщині загинув 52-річний чоловік. Ще двоє постраждали, їм надали допомогу на місці. Понівечене транспортне підприємство. Виникла пожежа, її загасили. Під ударом дронів була і Роздольська громада Синельниківського району. Там також сталося займання. Вогонь знищив та пошкодив транспортні засоби. Полум'я вже приборкали. По Нікополю агресор поцілив FPV-дроном. Наслідки наразі уточнюються. 79-річний чоловік поранений внаслідок ворожої атаки по Запорізькому районі. Про це повідомляє обласна військова адміністрація. Загалом упродовж доби окупанти завдали майже 500 ударів по 15 населених пунктах Запорізької області. Також війська Російської Федерації здійснили 7 авіаційних ударів по Степногірську, Плавня, Гуляйполю та Білогір'ю. А понад 320 безпілотників різної модифікації, переважно FPV, атакували Малокатеринівку, Андріївку, Григорівку, Біленьке, Кам'янське, Приморське та ряд інших населених пунктів. Надійшло 15 повідомлень про руйнування квартир, приватних будинків та об'єктів інфраструктури. Ну і повідомлено про підозру командиру Збройних сил Російської Федерації, причетному до розстрілу 19 цивільних і 4 військовополонених під час окупації Київщини в березні 22-го року. Про це повідомляє Національна поліція України. Начальник штабу 5-ї танкової бригади Росії віддавав накази вбивати мирних жителів між селами Березівка та Бузова. Також окупанти катували людей і стратили українських захисників. Командиру загрожує довічне ув'язнення. Ну а просто зараз я пропоную вам дізнатися, як Харківщина пристосовується до життя під землею, як облаштовують нове укриття в лікарні, що планувала зробити колаборантка в Харкові і як вдалося врятувати собаку, яку жорстоко катували в підвалі. Про найважливіші події в регіоні просто зараз проінформує наша кореспондентка Вероніка Марченко.
Вітаю, колеги та глядачі Ранок Лайв. Ніч у Харкові пройшла відносно спокійно, але близько 5-ї ранку армія РФ завдала удару по одному з житлових мікрорайонів міста Чугуїв. Унаслідок цього четверо поранених, пошкоджені дільниці сімейного лікаря, житлові будинки та заклад освіти.
Тож через постійні обстріли росіян та терор цивільного населення, наприклад, у місті Зміїв завершили облаштування укриття на базі поліклінічного відділення місцевої лікарні. Воно буде вміщувати в собі до 150 людей. Приміщення також оснащене підйомником і відповідає всім нормам для маломобільних груп. Також у громаді триває будівництво масштабного укриття на території ліцею аж на 370 осіб. Тим часом жителька Харкова коригувала ворожі удари по підрозділу міськради та виправдовувала агресію РФ. За даними облпрокуратури, жінка передала через проросійський телеграм-чат координати українських військових, а в квітні 24-го року вона сприяла підготовці удару РФ по одному зі структурних підрозділів міськради. Також зафіксовано її інформаційну підтримку русского міра. Вона поширювала дезінформацію, применшувала вину РФ за обстріли Харкова та натякала на українське походження цих атак. Наразі суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Буквально вчора стало відомо, що в будинку на проспекті Індустріальному мешканці почули скавуління з підвалу і викликали поліцію. Там знайшли виснажену вівчарку в наморднику. Вона була прив'язана до труб без води та їжі. На щастя, тварину знайшли, напоїли і передали фахівцям центру поводження з тваринами. І це вже, за словом сусідів, не перший випадок утримання тварин у підвалі, а власники квартири чомусь від коментарів відмовилися. Варто зазначити і про курс валют. Станом на ранок у Харкові за 1 долар потрібно віддати 41 гривню 60 копійок, а за 1 євро 48 гривень 40 копійок. Щодо цін на пальне, 95-й звичайний коштує 58 гривень 30 копійок, дизельне паливо 55 гривень, а газ 33 гривні 60 копійок. Температура повітря у Харкові сьогодні буде від 19 до 27 градусів тепла, а ймовірність опадів становить 40%. Синоптики передають місцями дощ. І наразі це всі важливі новини на Харківщині за минулу добу. Бажаю всім нам тихого дня, бережіть себе, колеги, вам слово.
Наша кореспондентка Вероніка Марченко розповідала про останні події Харківського регіону. Ми прямуємо далі. Служба безпеки України затримала екс-директорку управління туризму Київської міської державної адміністрації Марину Радову та директора столичного Бессарабського ринку на хабарі. Прокурори разом із Службою безпеки України затримали посадовицю управління туризму та директора столичного ринку під час отримання 25 тисяч доларів хабаря. За даними слідства, чиновниця вимагала гроші від підприємця за дозвіл відкрити прохід до його закладу харчування, який опинився заблокованим рекламними конструкціями Київської міської державної адміністрації. До схеми вона залучила директора ринку як посередника. Хоча у прес-службі прокуратури і не повідомляють ім'я затриманих, у мережі пишуть, що йдеться саме про екс-директорку управління туризму КМДА. Її раніше звільнив Кличко. Марина Радова – це саме та чиновниця, яка раніше влаштовувала алковечірки на роботі.
Суд відсторонив директора департаменту транспортної інфраструктури Київської міської державної адміністрації від посади на 2 місяці. Про це повідомляє Київська міська прокуратура. Суддя задовольнив клопотання прокурорів. Посадовця підозрюють у службовій недбалості, що призвела до невчасного виявлення аварійної ситуації у тунелі метро та закриття руху на ділянці між станціями Либідська та Теремки. Також суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді нічного домашнього арешту строком на 55 днів. Прокурори оскаржуватимуть це рішення в апеляційному порядку, оскільки зверталися до суду з клопотанням про застосування до посадовця цілодобового домашнього арешту із носінням електронного браслета. Ну а просто зараз пропоную вам дізнатися, чому Росія вийшла із зернової угоди і як це вплинуло на українські порти, що приховувала в одному з реабілітаційних центрів Одеси та скільки вже зібрали зерна цьогоріч на півдні України. Про все це, а також як минула ніч в Одесі. Просто зараз проінформує наша кореспондентка Вікторія Яслик.
Вітаю, студія. Минула ніч в Одесі була спокійною. Ну а тим часом рівно 2 роки тому Росія в односторонньому порядку вийшла з Чорноморської зернової ініціативи, угоди, що гарантувала безпечне транспортування українського зерна морем під час повномасштабної війни. Таким чином, Москва зруйнувала одну з небагатьох міжнародних угод, яка залишалась дієвою навіть в умовах бойових дій. Це суттєво ускладнило становище України. Експорт зерна опинився під загрозою, а порти стали цілями для атак. Проте, як зазначають експерти, це був саме продуманий крок з боку Кремля.
Це був дійсно продуманий крок. По-перше, Росія, як ми знаємо, вона застосовує такі своєрідні важелі тиску, тобто постійно підвищуючи, знову ж таки, градус напруги в регіоні. Ось, і крім того, ми пам'ятаємо про українське збіжжя, яке Росія активно вивозила і, власне кажучи, на жаль, продовжує це робити з тимчасово окупованих територій. Тобто, звичайно, для Росії це був крок, по-перше, необхідності збуття збіжжя, як свого, так і, власне кажучи, набутого в результаті окупації українських територій.
Ну а тим часом в Одесі викрили псевдореабілітаційний центр, що діяв без ліцензії, медичного персоналу та будь-яких дозвільних документів. За легендою, заклад мав допомагати залежним. Натомість людей незаконно утримували, залякували та змушували до примусової праці. Деяких пацієнтів шукали просто на вулиці, а родичам обіцяли лікування і водночас виманювали у них великі суми грошей. Серед утриманих були навіть неповнолітні, а дехто провів у полоні понад півроку.
Будь-який тиск до вас застосовувався, фізичний тиск, психологічний, моральний.
Физически нет, психологически.
В якому вигляді це було?
Ну, нет, Унижали нет, но давили на то, что у меня якобы провалы в памяти.
Какие говорить?
Поліцейські затримали в процесуальному порядку п'ятьох учасників злочинної групи, серед яких організатор. Усім повідомлено про підозру за частиною 3 статті 146 Кримінального кодексу України. Мова йде про незаконне позбавлення волі та викрадення людини, вчинення організованою групою з корисливих мотивів протягом тривалого часу. Максимальне покарання за цей злочин – 10 років позбавлення волі. Досудове розслідування триває.
Ну і наостанок жнива на Одещині продовжуються. Аграрії вже зібрали понад 2 мільйона тонн зерна. Попри війну та складні умови обмолочено понад 722 тисячі гектарів. Найвища врожайність у Подільському та Болградських районах. Одеська область цьогоріч серед лідерів України за обсягами збору. Ну і про курс долара. На сьогодні за американську валюту дають 41 гривню 80 копійок, а за євро 48 гривень 65 копійок. Щодо цін на пальне, то на одеських заправках середня ціна на бензин марки 95 складає 58 гривень 80 копійок, дизель 55 гривень 53 копійки, а газ 33 гривні 91 копійку. Сьогодні в Одесі обіцяють мінливу хмарність з дощем та грозою. Температура повітря сягатиме до 28 градусів тепла, а температура моря буде 22 градуси. Підписуйтесь на телеграм-канал Новини Лайв Одеса, щоб оперативно отримувати важливу та перевірену інформацію з нашого регіону. На цьому в мене все. Студія.
Вікторія Яслик розповідала про останні події Одеського регіону. На цьому у мене все. Дізнавайтесь разом зі мною про головні події України та світу в щогодинних випусках на медіаплатформі Новини Лайв з 8 до 11. Вже у наступній годині ви дізнаєтесь, яка нова військова програма стартує в Україні та чи підтримала Словаччина 18-й пакет антиросійських санкцій. З вами був Олександр Саюн. Бережіть себе та Україну.